Вітаю! Давненько не було мене на каналі. Трошки я запізнююсь з відео, але трошки життя б'є ключем, дуже багато роботи і справ. Ось, і зараз я вам хочу показати просто щит в новобудові, і не тільки щит, деякі нюанси по монтажу. Значить, ви знаєте, я казав вам, що я монтажем сам не займаюся, я не монтажник, трошки інші задачі. Ось тільки збірка щитів, але ми зараз знаходимося в квартирі. Ну, відверто скажу, це моя квартира. Квартира не маленька, 110 метрів, новобудова, але ось такий ми маємо щит. Ну, я <clears throat> маю. Значить, відразу я вам хочу сказати тим, хто питає, як це, що це 50 ампер. Да, друзі, 50 ампер, кабель 10 мм квадратних, але одна фаза. Одна фаза, ось ви бачите, на вводі 50 ампер. Ну, про ці EEC, да, EEC, я не знаю, що це таке. Я вже не перший раз кажу, що я дійсно не знаю, що це таке, бо оці всі Enext є, і EEC, да, і проче, це трошки не моя сфера. Тому я інколи дивуюсь, коли таке бачу вперше. І інколи я бачу такі речі в перший раз. Ну, добре. Значить, оце отакий щит. До речі, сам щит – це Legrand. Щит – це Legrand, ось, але отака от автоматика стоїть. Значить, і от на всю квартиру, да, на 110 метрів, це трьохкімнатна квартира. Ось така начинка у нас. Да, світла просто немає, не можу підсвітити, я вже і так намагаюся пальцями тиснути на цей екран, щоб хоч якось деталізувати. Значить, коли я зняв кришку, у мене відразу випали ці два провідники. Відразу, да, вони от під цей диференційний автомат заходили, але проблема і не тільки цього EEC, і того ж Enext, да, проблема в чому? Це оці всі контакти. Тобто, може сам він і працює, це питань нема. Да, і я теж там вже відповідав, там комусь, я вже не пам'ятаю ідеї, і який це був контекст. Ось, але в якому контексті це було сказано, але що в мене, я років 18 назад собі зробив там на якомусь Аско, да, і Аско, є таке Аско, ось, там на дачі собі, і воно вже там років 20 стоїть і все працює. Але контакти – це болячка, да? При затяжці можуть прямо ці шляпки, вони прям, ну, відлітають. Тобто, якщо ви будете затягувати під динамометричну викрутку саме так, як вказує цей виробник, то може бути погано. Значить, і ось випали в мене ці два провідника, ці два кабелі.
Ось, і я їх намагався під'єднати, не знаю навіщо, це ж все буде, звісно, мінятися, але намагався під'єднати, і нічого в мене не вийшло. Тобто, от воно, оце так, от так здається, да? Тобто здали, будь ласка, користуйся. А от людина, наприклад, хоче це все діло залишити, а воно не працює. Тобто випадають і не затягуються, розумієте? Такі справи. Навіщо так робити, я не знаю. Я взагалі не розумію, навіщо ця електрика тут потрібна, коли можна просто завести живлення і так і залишити. Да? І вже людина приходить, собі робить так, як йому потрібно. А так це ж гроші, тобто ти платиш за цю електрику, якої, в принципі, немає. Значить, добре, значить, іще раз. Сам щит нормальний, от корито, сам щит нормальний, Легранд, якщо б я міг би його залишити, я б його залишив. Просто я буду собі робити, ну, мінімум у мене зараз по розрахункам десь 48 модулів. Ось. Тому, ну, або Вольта, або Гольф, ви ж знаєте, Хагер, це наше все, раз АББ. Інколи буває важко дістати. Але дивіться, в чому справа. Значить, ось фазний провідник, значить, напруги немає, зараз я поясню, тому я тут пальцями спокійно лажу. Значить, ось фазний провідник, так, нульовий і земля. І я не знаю, чи вистачить мені запаса, мабуть, і не вистачить, да? Щоб підняти, ну, фазний зрозуміло, вистачить, а ось нульовий і нуль і земля, я не знаю, чи вистачить мені, щоб я завів зверху. Тобто нульовий завів зверху і землю завів також на клему вверх. Не знаю. Тому, якщо що, то буду робити знизу клемник, і вже з клемників буде йти роздача. Але, до речі, от на вводі в квартиру стоїть леграндовський 50-амперний двополюсний автомат. Леграндовський. Ось, ну, якщо ви там вже ставите, то вже, ну, ставте. І тут Легранд. Ну, скільки ж тут їх, в принципі, цих автоматів, да? Що, хоча тут взагалі нема автоматів, тут є два автомати, все інше це диференційні автомати. Але ж давайте все ж таки розберемо, що нам все ж таки пропонують. І так, ввідний, так? Ввідний 50 ампер. Значить, бо такі питання були, я розумію, що люди можуть в якихось маленьких городах, містах жити, тому у них такі питання. Ось зараз, наприклад, мені там ідуть замовлення, да, у людей на вводі 16 ампер. 16. У них є газ, звісно, але на вводі 16 ампер, щоб ви розуміли. Тому інколи дивуються. І ось я вам таким чином відповідаю, що ну, от у нас в місті Києві, ну я не знаю, може так і скрізь, але я говорю тільки про Київ, електричні плити зараз новобудови, це на вводі мінімум 50 ампер. Неважливо, скільки в тебе метрів, скільки в тебе кімнат, електрична плита 50 ампер на вводі. Все, крапка, тут нема про що говорити. А люди дивуються, кажуть, що ну, наче я вигадую. Ну ось вам 50 ампер. Зараз, о, 50 ампер. Все.
Ось тому, значить, ввідний. Оце автомат на 10 ампер. Я так розумію, що це, напевно, все освітлення. Ми зараз пройдемося, я вам дещо ще покажу. Оце диференційний автомат на 40 ампер, це варильна поверхня. Ось, але 40 не потрібно, потрібно 32. Ось, і ось все, що інше. Значить, 16, 16, 16. Ну, кухня, я так розумію, це кухня. СМ це ну, стиральна машина, пральна машина і є під неї вивід. Ось, і все інше, я так розумію, це все, всі розетки інші. Все. 110 метрів, щоб ви розуміли. Значить, отут короб, ось так він йде, і в підлогу, до підлоги. І вже по підлозі під стяжкою, отаким чином все це. Тепер давайте я вам покажу просто деякі нюанси. От дивіться, от зробили електрику, так? Добре, от я хочу її залишити, питань нема. Скажіть, будь ласка, а оту всю штукатурку з підрозетника хто буде вибивати? Я, да? Сам підрозетник майже повністю замурований. Тобто, ну, це все додаткова робота. І головне, ну, от прийшов електрик-монтажник, да, він хоче займатися електрикою, а не вибивати оті коробки, оту всю штукатурку, так? От йому це треба? Ну навіщо ви таке робите? Ось зараз підемо. О, дивіться, бачите? Майже чистий. Тобто трішки, але все одно загажений штукатуркою. І так скрізь. І так скрізь, ось, дивіться, оце ось взагалі. Да? Ось підрозетник. Ну і навіщо таке робити? Ну, оце що? Це хто має робити? Ну, такі справи. Значить, ось під електроплиту. Да, ну, я вже сказав, що це все буде перероблюватись теж, да, підрозетник загажений. Тут все загажено. Тут все, звісно, але, ну, трошки, але все одно, це ж все треба видобити. Ну, не стане ж механізм розетки або вимикача. Ви розумієте, про що я говорю? Ті, хто, от, наприклад, щось собі планують. Да. Ну, такі справи. Значить, тепер стосовно взагалі самої електрики, монтажа. Розкажу вам деякі нюанси. Значить, дивіться, от, наприклад, ви там придбали собі якесь там житло, а ось, дивіться, те ж саме. Повністю, повністю. Ну що це? Це для кого це робиться? Хоча стіни дуже рівні. І нормальні радіатори, труби, тут система опалення, тут рехао, пек з трубою, да, підаксіальний прес. Ось радіатори, все, в принципі, нормально. Тут питань в мене нема. Не знаю, буду ще я перероблювати, але бачите, як зроблено. Нормально, до цього питань немає. Електрика, ну все щось дивне.
Дивіться, і так, у вас от стіна. Так, стіна. Вона поштукатурена, да, гіпсова штукатурка, але ви все одно будете її довирівнювати. Тому ви не можете на цьому етапі, от на цьому етапі ставити підрозетники. Ви можете тільки розпаєчні коробки ставити. Все. Підрозетники не можете, тому що тут може бути ще 2-3 см штукатурки, і знову у вас буде така ж біда, що ви просто ви встановили, електрик прийде до вас, монтажники прийдуть, вони вам в рівень цього зроблять. А вам потрібно, може, там на 2, на 3, звідки вони знають. Тому ви просто, ну, така невеличка штроба, да, невеличка, тут це штукатурка, тут це не кирпичний бетон, трошки прорізались, кабель проклали і все. Десь сантиметрів там 10, не доходячи до там, де буде у вас підрозетник. Далі штукатури все це діло нанесли, малярка, там все інше. І тільки потім доштраблюєтесь, робите підрозетники і вже заводите в чистий підрозетник. Все, от тільки так треба робити. Ну, я не знаю, як тільки, ну я вам кажу, як я це бачу. Ось, тому отакі справи, отакі зміни, тобто не було за розкладом відео. Ось, але багато матеріалу відзнято, все викладу, просто нема зараз часу. І роботи багато, і ну, в общем, що казати. Ось, тому отакі справи, отака електрика, тому ще раз я кажу, але я вам хочу ще дещо пояснити. От зараз, наприклад, тут поряд зі мною новобудова, значить, однокімнатна квартира, 30 метрів, трьохфазний ввід. Це я відповідаю тим людям, які питають, та невже таке може бути? Як це? Ну як це? Ну як це? Ну отак, як це? Отак буває. Не буває, точніше, так правильно. Отакі справи. Все. Тому далі ми збираємо щит. Я вже збираю його для себе. Ви побачите, да, що це за щит, що це такий мінімалізм буде, але я, звісно, вам все поясню, все розкажу, намалюємо, потім зберемо. Ось, і вже будемо встановлювати. Значить, стосовно монтажів, не знаю, до людей придивляюсь. Ось, тому що свою команду, яка в мене була, звісно, ну, я вам вже казав, я її майже всю втратив, на жаль. Люди не займаються. Ну, слава Богу, там всі живі, але ну, такі часи, що зараз, на жаль, я не можу їх зібрати. Ось, тому зараз придивляюсь, можливо, це все діло відновиться у мене. Ось, і помімо, в общем, збірки електричних щитів, ми будемо ще займатися монтажами. Ось такі справи. Все. На цьому все. Наступне відео будемо вже або малювати, або вже, може, збирати щит для ось цієї квартири замість ось цього. Все, друзі, всім вам миру, такого довгоочікуваного, всім вам здоров'я, бережіть себе, до побачення.